Приехали.
Вітаю, вітаю вас всіх! Сьогодні отримала посилку від Тарасенко Валерії. Вона прийшла на, перед моїм днем народження і отримала я амариліс. Амариліс – це, знаєте, такі квіти здоровецькі, вони ростуть. Мені вони схожі на лілії, і їх є п'ять видів. Амариліс амарантія, Амариліс Рілона, Амариліс Емоціо, Амариліс Амадеус і Амариліс Double Shine. За, сьогодні почитаю, які потрібні е, туди ґрунт, як його висаджувати, як за ним е, взагалом дивитися. І потім ми, і потім ми подивимося, висаджу завтра, покажу, потім ми будемо слідкувати, як воно зацвіте, і будемо дивитися, які квіти. А Валерії велике дякую, дякую, це надзвичайний подарунок, тому що це мені край приємно, а особливо важливо, якщо це стосується квітів, а саме квітів, яких не потрібно викидати, тому що оці зрізані квіти, я їх вважаю неживими. Так що дякую, дивіться, як будуть вони рости, і завтра обов'язково вам покажу, як прийшлось приживання.